Кожен клас підписаний.
Коротше, коли, коли світла немає, то включається аварійне освітлення.
Ага, а тут. Ага.
Градусів повітря на вході, плюс, відповідно, надихають дітки, бо до двісті дев'яносто сім осіб. Вміщаються, так, вміщаються.
Повміщується тут. Угу.
Дітки рухаються, тут руханки проводять.
Да. Ну, це тільки, як ви кажете, перші, четверті, да?
Тут початкові перші, четверті, дванадцять класів, да.
Ага. А там ще кімната є, так?
Це кімната, да.
Пішли ще подивимося.
Це кімната з особливими потребами. Можемо, кому треба усамітнитися, то влаштувати. Заряджати у випадку відсутності тривалої. Секундочку. Да, вони
Тут ще так освітлено все.
Ну, доволі серйозні кошти вкладені тут.
Угу, угу, угу.
Мозум е, чи розум такий, воно, знаєте, тут.
Хорошо, то Оксана Олександровна прийде тоді.
Це щоб контролювати тут е, ш- е, роботу системи.
Добре, дякую. Хорошо. Світло від мережі, від мережі. Коли в мережі вимикається, йде через павербанк, який тримає дві години укриття зі світлом без, поки ми за ті дві години під'єднаємо о, генератор.
Ага.
Генератор на вулиці стоїть.
От. Як тільки вмикається світло в мережу, цей безперебійник переключає зразу на, на мережу.